Так, гроші не роблять людину щасливим, але відсутність грошей може зробити людину дуже нещасною. Один із аспектів безпеки – це фінансова безпека. Це запорука захисту від стресу. Є така відома притча про бізнесмена та рибалку. Насправді це не притча, насправді це розказ Генріха Бьоля, написаний ще в 1963 році. Про що вона? Багатий бізнесмен приїжджає у відпустку на море. У невеличкому селищі він бачить, як рибалка торгує рибою. Він купує в нього рибу, риба дуже смачна, і він запитує рибалку, а ще є? Рибалка каже, ні, більше нема. Що, не зміг спіймати? Міг би, але не став. Але чому? Тому що я зараз продав вам рибу. На ці гроші я можу купити собі вина, їжі, можу відпочивати з друзями, грати з дітьми, проводити час з коханою жінкою. Мені більше не потрібно. Бізнесмен каже, це неправильно. Треба ловити більше риби. Коли ти будеш ловити більше риби, в тебе з'являться додаткові гроші. Ти зможеш наняти іншу лодку та іншу рибалку. Тоді ти зможеш ловити ще більше риби. Тоді ми почнемо продавати цю рибу в інші містечка. І тоді ми купимо великі кораблі, побудуємо флотилію і будемо ловити стільки риби, що ми зможемо побудувати консервний завод. Ми будемо продавати цю рибу по всьому світі. І коли в нас буде достатньо доходів, ми вийдемо на біржу, випустимо акції та станемо з тобою мільйонерами. Рибалка питає, а навіщо? Ну тоді ми зможемо проводити час з друзями, пити вино, грати з дітьми, проводити час з жінками. Притча зазвичай використовується для того, щоб показати, що людям не дуже багато потрібно грошей для щастя. Але давайте подумаємо, що буде з рибалкою, якщо він захворіє і не зможе вийти в море сьогодні. Допустимо, в нього є друзі, які зможуть вийти за нього. Але зазвичай друзі людини заробляють плюс-мінус стільки ж, скільки він. А якщо в цього рибалки затоне човен? Чи є в нього накопичення, щоб купити собі новий? Чи застрахований його човен? А якщо, не дай Бог, у рибалки захворіє дружина і будуть потрібні гроші на операцію? Навіть не будемо лякати. Дитина цієї рибалки прийде до нього і скаже: тату, я не хочу бути рибалкою, я хочу вступити в коледж та стати інженером. А грошей на навчання нема. Я написав нову книгу, яка називається «Час, гроші та здоров'я». Вона не про самооборону, але про безпеку. Один із аспектів безпеки – це фінансова безпека.
Так, гроші не роблять людину щасливим, але відсутність грошей може зробити людину дуже нещасною. Гроші – це не гарантія щастя, це запорука захисту від стресу, від біди, від непередбачуваних витрат. І гроші, фінансова безпека – це не про те, скільки ви заробляєте. Бо я знаю багато людей, які багато заробляють, але живуть від заробітної плати до заробітної плати, бо багато витрачають. Це не про накопичення, це про те, скільки у вас є грошей, щоб протриматися, якщо у вас не буде доходу. І це про вашу здатність заробити достатньо грошей, щоб повернути звичний для вас спосіб життя, коли ви все втратили. Ця книга зараз готується до друку. Ви можете перейти за посиланням в описанні до цього відео на сайт antonfarb.com та залишити свій імейл. Ви будете першим, хто отримує посилання на попереднє замовлення книги за особливою ціною. Тренуйтеся, життя бентежне.